Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Мрія чи реальність? Сьогодні представники транспортного управління обговорили перспективи запровадження електронного квитка у нашому місті. Як відомо, днями Верховна Рада України підтримала закон, що врегульовує впровадження даного ноу-хау. Чи будуть позитивні зміни із введенням нормативно-правового акту? Дивіться далі у сюжеті. Електронний квиток на слуху. Днями Верховна Рада ухвалила закон щодо його впровадження, проте вступить у дію він лише через три місяці після того, як підпише президент. Проте, як зазначають фахівці, для Рівного цей закон важливого значення чи кардинальних змін не несе, адже і донині законодавство не перешкоджало введення в дію такої системи.
Для Рівного, по суті, цей закон не принесе, там, крім можливості внесення органами місцевого самоврядування, цих змін стосовно правил пасажирських перевезень, взагалі нічого. Чому? Тому що Рівне мала можливість і до того використати якусь автоматизовану систему. Причому, важливо, закон не вказує, яка це автоматизована система. Тобто, чи це розрахунок банківськими картками, чи це розрахунок папірцями зі штрих-кодом, чи це розрахунок спеціалізованими пластиковими картками всередині системи.
Натомість в управлінні зазначають, введення електронного квитка – це одна із прерогатив влади, проте через деякі нюанси, які виникли із корейською фірмою, яка мала впровадити систему, цей процес пригальмувався.
Корейська фірма, яка не є, не має власних коштів, мала намір, і вони це оприлюднювали, взяти кредит в американських банках для запровадження цієї системи. І вона ж виступила ініціатором того, щоб інвестиції не на свою відповідальність заводити в Україну, а приєднати до цього інвестиційного проекту міську владу.
Як зазначили представники влади, електронний квиток таки буде. Для Рівного вже є певні плани та специфіка майбутнього запровадження.
У Рівному електронний квиток буде запроваджений. Уже проведена серйозна робота. Я бачу тут присутні колеги, які займаються і, в принципі, на виході картка рівнянина.
яка буде дуже серйозним таким аргументом і прискорить запровадження електронного квитка.
Втім, таку картку зможуть отримати лише люди, що зареєстровані у Рівному. Також в управлінні транспорту та зв'язку пообіцяли, в лютому вони вирушать знайомитися із досвідом Житомира, який робить перші кроки у впровадженні подібного квитка. І вже до осені планують зрушити з мертвої точки. Любов Данча, Ірина Лаговська, Роман Шикунець. Випуск новин. Безробітні Рівненщини можуть стати в електронну чергу. З січня нового року Державна служба зайнятості запустила в роботу сервіс, за допомогою якого кожен може самостійно, не втрачаючи зайвого часу, записатись на індивідуальний прийом до фахівця будь-якого центру зайнятості України. Це заощадить час шукачів і дозволить підійти до пошуку роботи більш продуктивно. Послуга електронної черги реєстрації безробітних доступна громадянам на порталі Державної служби зайнятості через рубрику «Електронні послуги». І нову систему реєстрації запроваджують у Харківському, Одеському та Луцькому консульських округах в Україні. Після оплати за послуги центру оператор сам буде зв'язуватися із заявником, аби встановити дату подачі документів. Така практика вже була запроваджена у жовтні минулого року у Київському консульському окрузі. Які зміни чекають інші міста, повідомили під час прес-конференції у Генеральному консульстві Республіки Польща у Луцьку. Всі деталі дивіться далі.
Запровадження нової системи реєстрації викликане зростанням кількості громадян, які бажають одержати шенгенські або ж національні польські візи. Якщо у дві тисячі десятому — дванадцятому роках Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку щорічно видавало близько ста тисяч віз, то минулого року ця кількість зросла майже втричі, тому роботу візових центрів вирішили вдосконалити.
Zmiana systemu rejestracji to przede wszystkim chcieliśmy spowodować polepszenie
Нова система реєстрації має поліпшити схему обслуговування населення України при подачі документів до візових центрів, оскільки раніше було багато нарікань на роботу самих центрів.
możliwości aplikowania dla obywateli Ukrainy.
Тепер працівник кол-центру після проведення відповідної оплати в банку сам буде телефонувати заявнику і пропонувати дату прибуття до візового центру.
Miało to spowodować ulepszenie, zaoszczędzenie przede wszystkim czasu osobom, które później po dokonaniu wpłaty w banku próbowały się dodzwonić do call centrum i o jednej porze po prostu było dużo problemów z dodzwonieniem się.
У випадку, якщо ця дата не підходить заявнику, йому буде запропонована інша. Причому обидві дати визначатиме не працівник центру, а комп'ютер. Також дуже важливою є наступна вимога.
Nowy system polega przede wszystkim na tym, że po dokonaniu opłaty w banku.
Заявник має залишити в банку номер свого телефону, за яким до нього можна буде додзвонитися.
Так, починаючи з двадцятого січня, нова система реєстрації працюватиме у пунктах прийому візових анкет Луцька, Рівного, Тернополя, Харкова, Дніпра та Одеси. Але досвід такої роботи вже не новий для України.
Mamy taką nadzieję, ten system został już przetestowany w kijowskim i można powiedzieć, że z sukcesem.
Ця система пройшла випробування в Київському консульстві, дала позитивні результати. Отож, маю надію, що в нашому консульстві, яке обслуговує населення Волинської, Рівненської і Тернопільської областей, вона також дасть такі ж позитивні результати, а черг біля візових центрів поменшає.
Nie było żadnych problemów. Mamy taką nadzieję, chociaż chcę powiedzieć, że konsulat znacznie większy.
Тож поки безвізовий режим лише в перспективі, пункти прийому візових анкет вже вдосконалюють свою роботу, щоб зробити свої послуги ще швидшими та якіснішими. Ірина Лаговська, Дмитро Тарасюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Символ єднання утворили на Рівненщині та Житомирщині. На кордоні Корецького району та Новоград-Волинського утворили живий ланцюг. Акцію приурочили до Дня Соборності України. Понад сотня мешканців двох сусідніх регіонів взялися за руки і таким чином створили символ єдності українського народу. Продовжився захід виступами творчих аматорських колективів двох областей. Експонати, що не залишають байдужими. У Рівному презентували виставку «Творці історії», присвячену героям Небесної Сотні та АТО. Експозиція в краєзнавчому музеї увібрала в себе пам'ять про відважних захисників. Це їх особисті речі, а також експонати, що стали вже частиною героїчної історії українського народу. Більше розкаже наша Ірина Лаговська.
Федір Мисюра впізнає свої фото на стенді серед експонатів, присвячених визволенню Донецького аеропорту. Спогади про ті події для захисника є не просто дорогоцінними, а й символічними. Коли йшли виконувати бойове завдання, важко було уявити, що термінал аеропорту стане братньою могилою і поховає у своїх підвалах тіла десятки відважних боронителів.
Аеропорт став об'єктом, який так і не був зданий ворогом, а просто ганебно, без всякої офіцерської честі, запросивши перемир'я для забрання своїх поранених, своїх вбитих, ганебно підірваний і похоронивши біля вісімдесяти бійців, які в крайні дні його обороняли. І він не має права бути забутим.
Вкотре нагадати рівнянам про важливі історичні події та легендарних героїв сучасності вирішили у краєзнавчому музеї. Кажуть, експозицію зібрали вже давно, але показували її в коридорах закладу. Тепер виділили кімнату. Відкриття виставки приурочили до Дня Соборності України.
Більшість речей, які вміщені в цій залі, вже були в нашому краєзнавчому музеї, і в фондах, і на тій виставці, яка була в музеї. Але також і дуже багато речей було принесено уже після того, як було оголошено, що створюється нова експозиція. Перший експонат, який потрапив до нашого музею, це ось цей щит, який справа від мене, це щит, який був переданий до нашого краєзнавчого музею Іваном Дем'янчуком. Привезений він був із Києва. Належав він Івану Бідьку, хлопцю із Луганщини, який ним захищався на Майдані в Києві.
Загалом експозиція складається з речей, які збирали по крупинці від учасників Майдану, волонтерів та родичів загиблих героїв. Тут і бойове оснащення атовців та майданівців, фрагменти боєприпасів, уламки ракет, унікальні трофеї військових з територій підконтрольних Л Н Р та Д Н Р і особисті речі українських героїв. Батьки Олександра Борисенка, що загинув на Луганщині, також передали предмети, що були особливо дорогі серцю юного бійця. Це і фотоапарати, і музичні інструменти. Батьки кажуть, все, що лишається зараз, це пишатися сином.
Вже залишається одне нам тільки що пишатися, сумувати і пишатися. І вдячна людям, що все-таки організовують, відкривають, вшановують, вічну пам'ять роблять. Воно буде згадуватися не одне покоління, я думаю.
Дізнатися більше про героїв сучасності зможуть всі бажаючі рівняни. Виставка діятиме на постійній основі у краєзнавчому музеї. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному найкреативнішим закоханим обіцяють зареєструвати шлюб безкоштовно. Конкурс, організований управлінням, стартував сьогодні в області. Учасників конкурсу запрошують присилати історії кохання та фотографії надсилати до управління. Нагадаємо, нині послуга «Шлюб за добу» у Рівному коштує дві з половиною тисячі гривень. Рівне стало місцем злочину. Так письменниця Ксенія Циганчук презентувала свій дебютний детектив «Коли приходить темрява». Криваві події, а саме загадкові вбивства невинних людей у книзі відбуваються саме у нашому місті. Подробиці далі.
Обмежувальна стрічка, сокира, кров і закривавлене тіло під простинею. Саме так наочно виглядає одна із сцен, описаних у дебютному детективі рівненської письменниці Ксенії Циганчук під таємничою та загадковою назвою «Коли приходить темрява». Авторка розповідає, навіть під час своєї презентації намагалася передати той моторошний настрій, який постійно панує у книзі.
Зав'язка відразу в книжці йде, так? А відразу головний герой, він, ну, от, потрапляє в таку ситуацію, що він знаходить вбиту людину. От. І саме після цього, саме з цього дня він розуміє, що хтось за ним слідкує, хтось за ним стежить. Хто не може зрозуміти, тому що насправді він не є свідком, він не може зрозуміти, ну, чого це так, але от інтуїція от підказує йому, що щось не так. А події вже далі підказують, що він таки не помилився.
Авторка не лише зуміла закрутити неординарний сюжет, а й використовує у книзі цікаві психологічні дослідження. Зокрема, той факт, що ніколи не знаєш, чого очікувати від самого себе, змушує замислитись. Працювала ж над книгою письменниця майже півроку.
Насправді це було не так просто, да? Тобто, от, ну, як, наприклад, у мене, да? Тобто кілька днів пишеш, там плідно, так, а потім кілька днів реально от настільки втомлюєшся, що нічого більше писати не можеш. Ну, тобто, от вона от таким чином, да? Тобто це п'ять місяців, от, досить так було непросто.
Перед написанням роману Ксенія Циганчук поставила перед собою одну ціль – аби читач до останньої сторінки не дізнався, хто із головних героїв – той сумнозвісний маніяк. Читачка Оксана розповідає, авторці таки вдалося майстерно заплутати сюжет.
До останнього моменту, наскільки я захоплююсь детективним жанром, і, напевно, <laughs> був час, коли перечитала там від Чейза до Агати Крісті класику і все інше, я не могла здогадатися насправді, хто був головним, не, не головним вбивцею, а вбивцею, власне, і закінчення було дуже інтригуюче, направду кажучи, дуже, дуже, дуже цікаво було.
Отож, перший такий успіх Ксенію Циганчук надихнув на нові звершення. Вона вже почала працювати над наступним, не менш інтригуючим детективом. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І до Рівного приїде гурт «Океан Ельзи». Свою третю частину всеукраїнського туру він розпочне саме з нашого міста. На офіційній сторінці гурту у Фейсбук з'явився анонс третьої частини гастрольного туру у рамках презентації альбому «Океанів без меж». Стартує він наприкінці травня. Наразі відомо про концерти, які відбудуться до середини червня. Однак це ще не кінець, далі буде, інтригують музиканти. Тож двадцять першого травня відбудеться перший концерт у Рівному на стадіоні «Авангард». Вже стартував продаж квитків у фан-зони. Ціна першої та другої фан-зони становить від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І вдалих вам вихідних. До зустрічі!